Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку – моральні якості літературних героїв та героїнь у життєвих випробуваннях. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися характеризувати героїв, визначати етапи їх духовного зростання, зміни внутрішнього світу, розвиватимемо мислення, вміння бачити справжні людські якості, виховуватимемо повагу до моральних цінностей. Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Сподіваюсь, урок пройде із задоволенням і на ваших обличчях буде сяяти усмішка. Згадаймо, що таке моральні якості. Так, моральні якості – це властивості особистості, що становлять основу внутрішнього світу людини. Вони формуються в процесі життя. До числа позитивних якостей відносяться доброта, милосердя, працьовитість, гуманність, повага. Негативними є заздрість, злість, лінь, брехливість, гордовитість. Про кого ми сьогодні будемо говорити? Так, про тих літературних героїв, які мають багатий внутрішній світ. Який твір ми вже вивчили, де також говорили про моральні якості героїв? Звичайно ж, це роман Жюля Верна «п'ятнадцятирічний капітан». Хто з героїв роману Жюля Верна «п'ятнадцятирічний капітан» поставив перед собою мету стати людиною? Це чуйний, розумний, справедливий, відважний хлопчина Дік Сенд. Сучасний французький літературознавець Гіслен де Дісбах пише: у Жюля Верна не знайдеш героя, який не був би готовий ризикувати життям, щоб урятувати інших.
А зараз бронування. п'ятнадцятирічний капітан Дік Сенд є одним із найулюбленіших героїв Жуля Верна. Письменник наділив юного капітана найкращими рисами, притаманними людині. Саме таким він хотів бачити свого сина Мішеля, якому на той час було п'ятнадцять років і він був юнгою. Його розумне обличчя дихало енергією. Це було обличчя людини не лише сміливої, але й здатної осмілюватися, підкреслює автор. Не раз, стикаючись з труднощами, доводиться Діку ризикувати життям, але хоробрий хлопець ніколи не зупиняється перед перешкодами. Він проявляє дивну винахідливість і мужність саме в ті хвилини, коли здається, що ніщо вже не може врятувати від неминучої загибелі. Отже, капітан Дік Сенд розумний, справедливий, рішучий, сміливий, відповідальний, сильний, витривалий, чуйний, відданий, чесний. Ми охарактеризували героя роману Жуля Верна «п'ятнадцятирічний капітан» і можемо сказати, що образ Діка Сенда може бути яскравим прикладом відваги і мужності, взірцем для багатьох сучасних юнаків. Він надійний і порядний, і є справжньою людиною, на яку завжди можна покластися. Метод мікрофон. У чому ви хотіли бути схожими на Діка Сенда? Гімнастика для очей. Повторюйте за тигренятком.
Пригадуємо оповідання Джека Лондона «Жага до життя». Розглядаючи оповідання, спробуємо з'ясувати, що автор вважає найціннішим і як має жити людина, щоб гідно пройти земний шлях. Попрацюємо з текстом. Доведіть, що ситуація, в яку потрапив герой оповідання «Любов до життя», була екстремальною. Дійсно, вона була екстремальною. Ушкоджена нога, зрада товариша, відсутність їжі, патронів, небезпечний і довгий шлях. За яких обставин ми зустрічаємо Біла та його супутника на початку твору? Це золотошукачі, виснажені, стомлені, їхні кості нили, дубіли ноги. Чому саме в такому стані перебувають герої? Тому що сама природа ставить їм усілякі перешкоди, вкритий каменюками берег, річка з крижаною водою. Назвіть риси вдачі героя, що допомогли йому вижити. Тому що герой Джека Лондона переживає різні почуття, що стосуються його фізичного й морального стану, та проявляє позитивні якості характеру. Герой відчуває змореність від довгої дороги, холод білої пустелі, тугу від усвідомлення зради товариша, страх самотності, голод, який не вгамовується мізерною їжею, біль у ногах, розтертих до крові, та змученому тілі, відчай від марних спроб роздобути їжу, виснаженість, що призводить до галюцинацій, сміливість, виявлена під час зустрічі з ведмедем, усвідомлення нестримного бажання жити, спокій, що змінив страх, терпіння, з яким герой продовжує свій важкий шлях, сила волі у поєдинку з вовком. Отже, наш герой проявляє такі риси характеру, як витривалість, гуманізм, стійкість, силу волі, людяність, благородність, мужність. Поставте відео на паузу та випишіть у зошит із хмаринки слів риси характеру, які притаманні Білу. Це егоїзм, жорстокість, жадібність, боягузтво.
Людина, як істота, наділена свідомістю, мусить не піддаватися тиску обставин, знаходити вихід із будь-якого, навіть найскрутнішого становища, тому що життя цього варте. Узагальнюємо. Майстерність Джека Лондона полягає не тільки в умінні розкрити вчинки і внутрішній стан героя, але й показати його в органічній єдності з природою. Пейзаж увиразнює силу й слабкість персонажів, їхні психологічні риси. Продовжуємо пригадувати твори, у яких яскраво відображено духовне зростання героїв. Це повість казка Астрід Ліндгрен «Міо мій Міо» про перемогу добра, справедливості, любові та дружби. Розгадайте слова, які допоможуть вам сформулювати моральні цінності у творі. Перевірте себе. Перше – справедливість. Друге – природа. Третє – дружба. Четверте – перемога. П'яте – добро. Шосте – батьки. Сьоме – самотність. Восьме – життя. Дев'яте – цінність. Десяте – любов. Одинадцяте – серце. Як і в кожній казці є світ добра і світ зла. В даній казці світом добра є Міо, Бенко, Юм-Юм, Тато Король, продавчиня Лундін, Їрі, Ноно, Ено, Ткаля. Світом зла ж є тітка Едля, дядько Сікстен, лицар Като, вивідувані, вартові. Будемо відпочивати, нумо вправу починати.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
А зараз пограємо в гру за цитатною характеристикою, яка називається «Упізнай героя». Тож почнемо. Білявий чуб, блакитні очі, а того вечора на ньому були короткі брунатні штани, сіра вовняна сорочка і червона шапочка. Так, дійсно, це Міо. Назвіть наступного персонажа. Його тато завжди розмовляв із ним, допомагав йому будувати моделі літаків, позначав карбами на одвірку в кухні, скільки він виріс. То хто ж це? Звичайно ж, це Бенк.
То був хлопчик з таким самим каштановим чубом і з такими самими карими очима, як у Бенка. Діти, як звати хлопчика? Звичайно, його звали Юм-Юм. Я люблю пташиний спів, люблю музику своїх срібних тополь, але найдужче люблю слухати, як сміється в садку мій син. Кому належать дані слова? Звичайно, вони належать тату королю. Золота грива виблискувала на сонці, сам він мчав усе швидше й швидше і підіймався все вище й вище. То хто ж це? Так, звичайно, це кінь Міраміс. Складемо сенкан до образу Міо. Сенкан – це вірш, що складається з п'яти рядків. Перший рядок – тема іменник, другий – опис теми, два прикметники, третій – називає дію, пов'язану з темою, складається з трьох дієслів, четвертий рядок – фраза, переважно з чотирьох слів, висловлює ставлення до теми. Останній рядок – одне слово, синонім до слова теми, ніби висновок вірша. Пропоную свій варіант сенкана. Міо – чуйний, розумний, захищає, відстоює, любить, перемагає злі сили кату, добро. Моральні цінності проголошені у повісті казці. Дорослі мають прагнути творити країну далеку в реальному світі. Любов, дружба перемагають зло та ненависть. Природа завжди служить добру. Кам'яні серця дорослих перетворюють дітей на нещасних самотніх птахів. Люди мають завжди пам'ятати, що зло шкодить в першу чергу їм самим. Батьківська любов, родинне тепло є найвищою цінністю в житті. Чого вчить казка Астрід Ліндгрен «Міо, мій Міо»?
Отже, казка нас вчить. Треба бути вірним в дружбі, не забувати виконувати обіцянки. Сім'я та любов батьків дуже важливі для дитини. Треба берегти природу. Цінуй те, що є насправді цінним. Цінуй справжню майстерність. Пам'ятайте, на поведінку людей впливають ідеали і цінності. Ідеали – це зразки для наслідування, щось досконале. В якості ідеалу можуть виступати реальні люди або вигадані герої, суспільні ідеї та цінності. Цінностями називають всі предмети, явища, духовні та матеріальні, які бувають для людини важливими в її житті. Оберіть острів, на який би ви завітали у кінці уроку. Острів інтересу, незадоволення, острів радості, успіху, суму. Домашнє завдання – написати твір-мініатюру на тему «Перемагають лише сильні». Бажаю вам творчого натхнення та успіхів. Дякую за роботу!